У Здолбунові на подвір'ї одного з приватних господарств знайшли ртуть. Три колби з речовиною, схожою на неї, відшукали закопаними правоохоронці. Крім того, вилучили у будинку речовину, схожу на наркотичну, та патрони. На такі знахідки міліціонери натрапили під час оперативно-профілактичних відпрацювань.
В рамках цього кримінального провадження і після надання дозволу на обшук судді було здійснено обшук даного приміщення в місті Здолбунов. При обшуку знайшли наркотичні засоби, боєприпаси, патрони та речовину, яка подібна на ртуть.
Наразі дану речовину вилучено і направлено на експертизу, після чого її знищать. У будинку, на чиїй території знайшли ртуть, проживають люди, які вже неодноразово попадали у поле зору міліції.
Наркомани, раніше судимі, тому і така інформація. Зараз на території Здолбунівського району і проводиться профілактичне відпрацювання з метою якраз недопущення і запобігання протиправним дій і зв'язку з розкриттям злочинів.